Високу естетичну культуру містечку. Газета «Знання», 2 березня 1981 рік. Завершується формування комплексу учбового містечка Харківського сільськогосподарського інституту імені Докучаєва площею 32 гектари. Архітектура споруд спокійна, якість будівельних робіт добра, інженерний благоустрій і сприятливе природне оточення створюють необхідні умови для комфорту проживаючих в містечку студентів, викладачів, співробітників інституту. Активне використання в учбовому процесі технічних засобів навчання висунули інститут до числа провідних вузів країни. І все же одна суттєва недоробка, а саме відсутність високоякісного зовнішнього благоустрою, озеленення малих архітектурних форм, елементів художньо-декоративного оздоблення екстер'єрів та інтер'єрів, того, що прийнято називати комплексною естетизацією предметного середовища. Якщо серйозно підійти до вирішення цієї проблеми, розробити проект і здійснити усе задумане в матеріалі своїми руками, то є усі передумови для висунення нашого комплексу на здобуття премії імені Островського. З честю виконано взяті зобов'язання соціалістичного змагання, що йшли під девізом «Свій вуз своїми руками». Якщо саме тепер внести останні, але дуже важливі для людини штрихи, ця велика праця отримає статус завершеного твору сучасного містобудівництва. На цей час група озеленення кафедри лісівництва працює над програмою комплексної естетизації предметного середовища учбового містечка, удосконалення деяких розділів реконструкції озеленення та благоустрою партерної частини перед головним фасадом інституту, створення пам'ятника Леніну з трибунами і оформленням місця святкувань, посвячення у студенти, мітинги, гуляння, реконструкція бульвару з організацією майданчиків відпочинку, розстановкою оригінальних лав декоративної скульптури та світильників, художньо-декоративне оформлення входу в ботанічний сад, мостіння алеї вчених, установка бюстів та створення меморіалу загиблим воїнам-викладачам, студентам, співробітникам інституту. Чекають свого часу два торці корпусів, що виходять на головну площу містечка. Розміщення на них карбованих панно на сільськогосподарські теми послужить справі професійного виховання майбутніх спеціалістів сільського господарства. Завершується будівництво актового залу і бібліотеки інституту. Навколо цього центрального ядра пропонується створити своєрідне подвір'я для прогулянок з майданчиками відпочинку, фонтанами, декоративною скульптурою, квітниками. Такий насичений естетичними елементами куточок інституту візьме на себе місію психологічних розвантажень і емоційної розрядки, так часто необхідних викладачам і студентам.
На даху переходу між головним учбовим корпусом і бібліотекою є конструктивна можливість закладення зимового саду. Створення музею інституту, озеленення холів, запровадження комплексу засобів візуальної орієнтації та інформації, художній розпис у залі вченої ради, декоративна стіна і вітражі у холі актового залу, спорудження в'їздів у містечко – ось головні розділи комплексної естетизації предметного середовища учбового містечка. Група озеленення організувала на другому поверсі корпусу 2 виставку творчих робіт про розвиток нашого учбового комплексу, яку з інтересом оглянув весь колектив інституту. Здійснення цих заходів чекає ініціативного вирішення з боку комсомольців і мешканців містечка та будівельників БМУ-11 Тресто Житлобуд-1. Автори статті: Борис Остапенко, завкафедрою агролісомеліорації та лісівництва. Анатолій Жирнов, архітектор. Дякуємо за увагу! Бережімо парки і імена їхніх творців. До нової історії у «Майстри і парки».